Я чайку считаю. Я тебя считаю.
Може сьогодні, якщо пощастить.
Весь матч на одному диханні.
Цей турнір є благодійним. Відбувався він на такій основі, що команди робили благодійні внески в сумі, яку вони вважали за потрібну для допомоги нашій армії. В турнірі взяло участь 8 команд. Переможці залишились задоволеними. Перемогла команда факультету електроніки з 5-го гуртожитку. Змагалися команди зі всіх гуртожитків.